Декілька років тому у Мирнограді постало питання щодо будівництва нового кладовища, адже існуючі вже переповнені та й кількість померлих з кожним роком, на жаль, лише зростає. У дві тисячі двадцять першому році тоді ще Мирноградською міською радою було виділено триста вісімдесят тисяч гривень на виготовлення документації та проходження експертизи на будівництво нового кладовища по вулиці Виноградній. У цьому ж році також були виділені кошти на коригування проєкту.
Нам довелось витратити там близько вісімсот тисяч гривень на коригування цього проєкту. Зараз він на з-, на завершальній стадії і ведуться роботи по підготовці документів на тендер. Ми в цьому році на початку року виділили п'ятнадцять мільйонів гривень на першу чергу будівництва цього кладовища.
Під час першої черги реалізації цього проєкту будуть виконані наступні роботи.
В першу чергу будівництва кладовища входять земляні роботи, облаштування секторів для поховання, будівництво павільйону для церемоній поховання та будівництво сторожки для того, та те-, технологічних будівель там, для працівників кладовища.
Розташовуватися новий цвинтар буде у районі Терикона, що йде на Балаган по вулиці Виноградна. Його приблизна площа становитиме одинадцять гектарів. Виконати роботи по першій черзі проєкту планується до кінця поточного року. Також Юрій Ключка зазначив, що це буде перше кладовище у Мирноградській громаді, яке буде узаконено та офіційно введене в експлуатацію. Також у Мирнограді буде облаштовано алею героїв на кладовищі Озерка.
Там буде асфальт, прокладені асфальтові доріжки, там будуть зроблений майданчик з плитки Ф М. На цьому майданчику буде встановлено пам'ятний знак. Прийнято рішення, зараз готується порядок про відшкодування тридцяти п'яти тисяч гривень на встановлення пам'ятнику. Хто хоче, ми їх вс-, хто забажає, ми встановимо самі. А всім іншим, хто встановив за свої кошти, ми відшкодуємо тридцять п'ять тисяч гривень.
У міській військовій адміністрації повідомили, що декілька місяців тому у громаді було прийнято програму, згідно якої діти загиблих військових або тих, хто перебуває у полоні чи вважається безвісти зниклим, щомісяця отримують з міського бюджету по дві тисячі гривень. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюз.